We've transformed our democracy and restored our national independence, as my right honourable friend says.
Ми трансформували нашу демократію і відновили нашу національну незалежність, як каже мій шановний друг. Бачите, знову він не сам себе похвалив, а як каже мій шановний друг, він повторив слова когось, направляючи їх на себе. We've transformed – це також мій улюблений present perfect. We have transformed. Ми трансформували. Нам не важливий час, нам важливий факт того, що це було зроблено. Борис Джонсон знайомий усім українцям.
Добрий день, everybody.
Зараз ми розберемо спіч Бориса Джонсона, його прощальний спіч перед тим, як він залишив посаду прем'єр-міністра Великої Британії. Мене звати Настя Машталяр, я фаундерка школи Solid English School. Підпишись на наш YouTube канал, з тебе підписка, з мене англійська.
I want to use the last few seconds, Mr. Speaker, to give some words of advice to my successor, whoever he or she may be.
Борис каже тут, що він хоче використати останні декілька секунд і звертається до пана спікера, щоб дати кілька порад своєму наступнику, ким би він або вона не були. Цікаві фразочки тут. По-перше, successor. Successor – це наступник, той, хто буде прем'єром-міністром Великобританії після Бориса. Класне слово, запам'ятовуйте його. Також мені дуже подобається, в першому ж реченні ми чуємо його британську вимову. Last few seconds. Американці сказали би last, а він каже чітко last, last few seconds. Мені подобається також тут фраза to give some words of advice. Дати декілька порад. Ми не перекладаємо дослівно, дати декілька слів з порадами, ні, декілька порад. Це спосіб сказати, що ми даємо поради в множині. Ви пам'ятаєте, що ми не кажемо ніколи advices, саме couple of words, some words of advice or pieces of advice. Погнали далі.
Number one, stay close to the Americans, stick up for the Ukrainians,
Number one, stay close to the Americans. По-перше, тримайтеся поближче до американців і ось же ж воно мед для наших вух, підтримуйте українців. Stick up for Ukrainians. Дуже класне фразове дієслово stick up for someone означає бути готовим боротися і захищати когось. І в той же час stay close – це також така стала фраза, вона означає триматися поближче, дослівно ми перекладаємо, але тут в значенні політичному, що Британія має бути поближче до Америки та мають вони рухатись в одному напрямку. Що далі він каже? Let's listen.
stick up for freedom and democracy everywhere.
Stick up for freedom and democracy everywhere. Так само він використовує те саме фразове дієслово stick up for, тобто будьте готовими захищати і вставати в боротьбу за свободу і демократію скрізь.
You like a cup of tea?
You go on, have a cup of tea.
Yeah, sure. Thank you, thank you.
ПОСПІКАЄМО CLUB, що це таке? Щоб почати спілкуватися англійською, недостатньо вивчати слова та правила. Треба говорити, напрацьовувати мовну практику. І я розумію, що, проживаючи в Україні, це робити досить складно, тому у нас в Solid English School з'явився ПОСПІКАЄМО CLUB – ком'юніті людей, з якими можна поговорити на серйозні і не тільки теми англійською мовою. А наші тічери завжди будуть поруч, щоб допомогти та пояснити. Уся детальна інформація за посиланням в описі до цього ролика.
Cut taxes and deregulate wherever you can to make this the greatest place to live and invest, which it is.
Угу. Скорочуйте податки і дерегулюйте там, де це тільки можна, щоб зробити це місце найкращим для життя та інвестування, яким воно є. Обожнюю те, що він говорить, просто чудові поради, я думаю, ви всі погодитеся. Скорочуйте податки, да, тут він використовує cut taxes, дослівно різати наче ті податки. Deregulate wherever you can, дерегулюйте, де тільки можна. І мені дуже подобається, наскільки він через свій спіч показує свою любов до Великобританії. Make this the greatest place to live and invest. Зробіть це місто найкращим для життя і інвестицій. І він каже, which it is. Тобто він вже вірить, що це місце вже таким і є.
I love the Treasury, but remember that if we'd always listened to the Treasury, we wouldn't have built the M25 or the Channel Tunnel.
Oh my God, це просто топ. Він каже, я люблю казначейство. Дослівно, це в Україні ми б сказали, що це державна казначейська служба, тобто орган, який менеджерить всі бюджетні кошти. У мене перша асоціація з фінансовим відділом в компанії, тобто фінансисти. Так ось він каже, я обожнюю фінансистів та казначейство, але пам'ятайте, що якщо б ми постійно їх слухали, if we'd have listened to them all the time, якщо б ми їх слухали, да, we wouldn't have built, we wouldn't have built, ми би не побудували M25 і the Channel Tunnel. Власне, ми б не побудували Євротунель і М25. Дуже класна граматика. Тут він використовує third conditional. Складна, але він на то і політик, щоб таку складну граматику використовувати.
Focus on the road ahead. Focus on the road ahead.
Тут зупинимося, він каже, сфокусуйтеся на дорозі, яка попереду. І тут його британський акцент починає прямо робити так, що ми нічого не розуміємо. Тому що він каже, я переслуховувала це разів 100. Focus, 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 focus. Коли ми читаємо це слово, там є буковка О, але її немає в вимові. Він каже буквально focus, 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 наче він просто фикає, і там якийсь кес є ще. Запам'ятовуйте правильну вимову. Focus on the road ahead. Фокусуйтеся, да, концентруємося на дорозі, яка нас чекає попереду.
But always remember to check the rear view mirror.
А це дуже класна метафора. Він каже, але завжди пам'ятайте перевіряти дзеркало заднього виду. Насправді, rear view mirror – це не тільки дзеркало заднього виду, а ще й бокові. Мені подобається ця метафора, я нещодавно водій, тому дуже згодна з Борисом, що в будь-яких ситуаціях треба ще чекати, хто там по бокам і позаду тебе. Запам'ятовуйте rear view mirror. Класна фраза і буквально, да, корисна нам, і з точки зору метафори також вона прикольна.
And remember, above all, it's not Twitter that counts. It's the people that sent us here.
Є! І просто весь парламент йому аплодує і скандує, що так, він правий. Тут він говорить: пам'ятайте, пам'ятайте, що більш за все це не Твіттер, який має значення, це люди, які нас обрали. Класна вимова у нього remember, remember, remember. Above all, it's not Twitter that counts. Counts означає, що щось має значення і рахується наче. Да? Твіттер і що там пишуть, це все не рахується. It's the people that sent us here. It's the people that sent us here. Це люди, це народ, який нас сюди з вами посадив.
And yes, the last few years have been the greatest privilege of my life. And it's true that I helped to get the biggest Tory majority for 40 years and a huge realignment in UK politics, Mr. Speaker.
Складний параграф, тому що тут він говорить про свої здобутки. Мені подобається, зараз дайте я вам перекладу. І так, останні кілька років були найбільшою привілеєю у моєму житті, і це правда, що я допоміг здобути найбільшу консервативну більшість за 40 років і здійснити величезну перебудову в британській політиці, пане спікере. Тут він використовує трюк, який, дивіться, він не хвалить сам себе, та? Він наче повторює слова спікера і погоджується з ними. Таким чином він не сам себе, типу, я молодець. Ні, він каже, ні, це ви правильно сказали, я реально це зробив. Я зробив так, що Торі в перший раз за 40 років таку величезну більшість в парламенті мають. Це моя заслуга. А ще він каже, що я здійснив величезну перебудову в британській політиці, то також все я. Класні слова тут у нас. Huge realignment. Realignment. Це означає якраз перебудова. Realignment. Він все перебудував. Також мені подобається, що він тут юзає present perfect. Few years have been the greatest privilege of my life. Мій улюблений present perfect, куди без нього Борис, як і Байден, використовує багато present perfect. Have been, ви його пам'ятаєте.
Також запам'ятайте слово majority – більшість. Ми використовуємо це слово, коли говоримо, порівнюючи цифри. Наприклад, у мене є кучка яблук маленька і велика. Here is the majority, да? Majority of apples is here. В політичному контексті також він говорить про кількість людей, да, які можуть займати місця в парламенті від консервативної партії, яку він і представляє. Ось так, погнали далі.
We've transformed our democracy and restored our national independence, as my right honourable friend says.
Ми трансформували нашу демократію і відновили нашу національну незалежність, як каже мій шановний друг. Бачите, знову він не сам себе похвалив, а як каже мій шановний друг, він повторив слова когось, направляючи їх на себе. We've transformed – це також мій улюблений present perfect. We have transformed. Ми трансформували. Нам не важливий час, нам важливий факт того, що це було зроблено. Restored, restored. Офігенне дієслово, воно означає ми відновили. To restore something, to make it work again. Він restored our national independence, національну незалежність. Дуже класно. Honorable friend says. Honorable, honorable, honorable. Це мій якраз таки шановний друг. Ви пам'ятаєте слово honor, шана, повага, да? І ми не вимовляємо букву H, яка є перша. Так от це прикметник. Honorable, honorable, мій шановний друг.
I've helped to get this country through a pandemic and helped save another country from barbarism.
Це одна з моїх найулюбленіших фраз цієї промови. Тут також є present perfect. Він каже: I've helped to get this country through a pandemic. Я допоміг цій країні пройти через пандемію, справитися з нею, and helped save another country from barbarism. І допоміг іншій країні спастися, да, захиститися, врятувати від варварства. Мені подобається, що тут він, по-перше, використовуючи present perfect, він не дублює auxiliary verbs, тобто він каже I've helped to get this country, а потім він каже ще раз and helped save another country. Ми можемо не юзати have the second time. І зверніть увагу на вимову слова barbarism. Barbarism – варварство. Це суто британська вимова. Американець сказав би barbarism, тобто там була б оця «р», там більш ричащі звуки в американській англійській. А тут Борис каже barbarism, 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 наче нема там букви «р» взагалі. І да, він справді дуже багато зробив, щоб нас врятувати від цього варварства.
And frankly, that's enough to be going on with.
And frankly, that's enough to be going on with. Дуже, насправді, сленгова і така розмовна, проста фраза. І, чесно кажучи, frankly, запам'ятовуйте, замість honestly ми можемо сказати frankly, чесно кажучи, that's enough to be going on with. Цього достатньо, щоб продовжувати або щоб іти, щоб продовжувати в іншому напрямку. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як би ви отут переклали go on with. Тому що прямий переклад якби продовжувати, да, to continue. Але мені здається, в цьому контексті, коли він прощається, він все ж таки має на увазі, що я буду йти своїм шляхом далі, вже не на цій посаді. І це більше про зміну контексту і про професіональної діяльності, ніж про те, що там він саме це буде продовжувати робити. Чекатиму ваших коментарів.
Mission largely accomplished.
І тут вже він підводить прям точечку ставить. Mission largely accomplished. Місія більшою мірою largely майже виконана. Accomplished – це наше класне дієслово, яке ми юзаємо, коли ми закінчуємо проектики, закриваємо задачки, mission accomplished, все зроблено. Мені подобається тут слово largely, його ми перекладаємо більшою мірою або майже повністю. Та, запам'ятовуйте його, це також класне доповнення до того, щоб передати певну міру наближення до фіналу вашої задачі.
For now, I want to thank you, Mr. Speaker. I
Він починає. Зараз я хочу подякувати вам, пане спікере. А далі я вам зараз включу, ну ви почуєте. Це просто отакий коктейль з якихось звуків, але ми зараз все розберемо. Don't worry.
want to thank all the wonderful staff of the House of Commons. I want to thank all my friends and colleagues. I want to thank my right friend opposite, Mr. Speaker. I want
Просто, що там? Але, друзі, і читаю, і перекладаю вам. I want to thank all my wonderful staff of the House of Commons. Він тут дякує всім чудовим співробітникам Палати громад. Далі, оці всі подяки, нащо їх проговорювати чітко і зрозуміло? Ну, реально, всі ж розуміють, що там thank you, thank you і то таке. I want to thank all my friends and colleagues. Хочу подякувати всім моїм друзям і колегам. Пам'ятайте про вимову слова colleagues, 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 не colleagues, colleagues. I want to thank my honorable opposite. І тут таку паузу він робить, і він в самому спічі, да, в моменті, він дивиться в одну сторону, а потім він в іншу сторону дивиться, говорячи, я хочу подякувати моєму шановному opposite. І оцей opposite ми можемо перекласти як друг навпроти, але у мене є думка, що він там дивиться на партію лібералів, І opposite буквально має значення, що типу опозиційна партія, яка не є консервативною партією, тобто інша. Бо він реально, у нього прям положення тіла змінюється. І він каже там: "Я дякую моєму цьому так званому ворогу", да, і потім він чик і переключився на Mr. Speaker. І наче так воно, от, кому він то казав? Спікеру чи лібералам? Хз. Але напишіть в коментарях, що думаєте.
Thank everybody here and hasta la vista, baby. Thank you.
Я не думаю, що тут щось треба перекладати, але він хоче подякувати всім, хто тут є, і він каже: "Hasta la vista, baby". Від себе та усіх українців хочу ще раз подякувати пану Джонсону за ту невідкладну допомогу, яку надали Україні британський уряд в цей складний час. Я впевнена, що вам цей ролик мав сподобатися. Пишіть в коментарях найцікавішу фразу, яку ви запам'ятали з цього випуску. Якщо треба покращити знання англійської, ти знаєш, до кого звертатися. Solid English School тут, щоб тобі допомогти. Передай це всім друзям та знайомим. See you soon!